Топ три помилки, які роблять забудовники, будуючи свою рекламну стратегію. Помилка перша. Перестати себе рекламувати після перших хороших продажів. Навіть самі великі впливові корпорації, як Coca-Cola, Apple, McDonald's, всі продовжують себе рекламувати навіть після успіху. Помилка друга. Це мало зв'язано з маркетингом, але сильно пов'язано із продажами. Це починати будувати все і зразу. Якщо в тебе великий проект на десять-п'ятнадцять секцій, розпочинати будувати все відразу, тратити кошти в фундамент і не продовжувати будувати і створювати гарну картинку на меншій кількості секцій. Будувати одну-дві секції, вводити в експлуатацію, щоб це була прибудинкова територія, класні під'їзди і продовжувати будувати наступні секції продовження проекту. Помилка третя. Якщо у вас пішли класні продажі, продати все за один чи два місяці. Якщо вас цікавить побудова маркетингової стратегії для забудовника, можна писати мені, я допоможу.